На початку тисяча дев'ятсот тридцятого року в Плужненському районі, як і у всій Шепетівській окрузі, радянська влада розгортає колективізаційну істерію. Селян змушують вступати у колгоспи, починається усуспільнення коней, реманенту, а також збіжжя, посівного матеріалу для новоствореного СОЗу. шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року у Плужному проходять збори бідноти. На зборах ухвалено списки куркулів для виселення, а також прийнято рішення розпочати підготовку населення до відбирання церкви.
сьомого лютого голову правління і старосту церковної громади Плужного викликають у райвиконком, де їх змушують відмовитись від своїх посад. Після тиску і залякування голова церковної п'ятидесятки Яким Марчук склав свої повноваження, тож п'ятидесятка обрала нове керівництво. дев'ятого лютого нове керівництво громади викликали в райвиконком з вимогою віддати ключі від церкви. Правління церковної громади кров'ю заллється, але сільрада все рівно церкву відбере, прямо заявили селянам.
дванадцятого лютого до Плужненського райвиконкому викликають священика Оверкія Войтка. Уповноважений райвиконкомом Мазуренко заявив, що правління церковної громади подало заяву про відмову від церкви. Чиновник почав вимагати, щоб і отець відрікся від священицького сану, на що Оверкій Войтко відповів відмовою. тринадцятого лютого чиновники домоглися свого – відібрали ключі від церкви. У цій ситуації священик та церковна п'ятидесятка вирішують не здаватися, а боротися за повернення храму.
чотирнадцятого лютого комісія у складі згадуваного уже Мазуренка та двох комсомольців прийшли до церкви описувати майно. Комсомольці та голова сільради увійшли до церкви в шапках. Так вони демонстрували свою неповагу до традицій. Декілька десятків селянок, які прийшли до церкви, кинулись на комсомольців і почали зривати шапки з їхніх голів. Комсомольці, рятуючись від розгніваних жінок, змушені були утікати із церкви.
Увечері чотирнадцятого та із самого ранку п'ятнадцятого лютого представники п'ятидесятки обходили Плужне, а також найближчі села Хотень, М'якоти, Борисів, Майдан, закликаючи вийти на захист церкви. Отець Оверко також обходив своїх парафіян із закликом захистити церкву від антихристів.
У суботу, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року, у велике християнське свято Стрітення до закритої церкви у Плужному зібралося біля двох тисяч людей. Від закритої церкви натовп рушив до сільради із вимогами повернути ключі від храму. «Ми коні даємо, насіння даємо в СОЗ, а церкви хоч постріляйте усіх, не дамо», – вигукували жінки.
Злякавшись величезної маси людей, секретар райвиконкому наказує повернути ключі від церкви. І у виборній церкві отець Оверко відслужив святкове богослужіння. Того ж дня було обрано нове жіноче керівництво п'ятидесятки, яку очолила Агафія Кулинич, а церковною старостою була обрана Варка Гендель.
У Плужному починаються розмови про те, що якщо церкву відвоювали, то і СОЗа у нас не буде. У той же час місцева влада далі намагається залякати селян. Священника включають до списку куркулів, яких планується депортувати із села. Це лише посилює протестність настрої селянства. двадцятого лютого районний партійний комітет скликає у Плужному чергові загальні збори селян. Село вирує. Ще зранку селянки починають розбивати созівські годівниці, і ось увечері починаються збори, на які прийшло більше трьохсот мешканців села.
Для того, щоб втримати контроль на зборах, комуністи вирішили не допускати до них куркулів та членів церковної п'ятидесятки. Головуючий оголосив, що позбавленці права голосу і члени правління п'ятидесятки повинні вийти, на що отримав вигуки із залу: «Тут немає куркулів, у нас немає позбавленців, ми всі рівні, підемо всі, коли так». Більшість селян із обурення покидає зібрання.
двадцять першого лютого активісти вийшли відбудовувати конюшню і ремонтувати годівниці. Проте невдовзі на них накинулись жінки із криками: «У нас коні забирають, чоловіків беруть, нас грабують, бий актив!» Вісьмох комуністів і комсомольців було побито, всі інші розбіглись. Селяни розбили конюшню та годівниці та почали вимагати повернення відібраного реманенту. двадцять другого лютого у церкві відбулося урочисте богослужіння та святкування з нагоди повернення церкви, у яких взяло участь до двох тисяч мешканців Плужного та довколишніх сіл.
Влада у цей час намагається влаштовувати свій мітинг. У центрі села спорудили навіть трибуну, на яку піднялися представники окружного ка пе бе у, які приїхали із Шепетівки для агітації і заспокоєння місцевих жителів. Проте селяни вийшли із церкви, запалені проповіддю отця Оверка, і з натовпу почулися викрики: «Давай зерно! Реманент! Ми СОС не хочемо! Нас грабують! Верніть нам тих, кого ге пе у забрало!» А далі загукали: «Бий їх! Стаскуй з трибуни!» І кинулись уперед. Комуністи кинулись навтіки, натовп рушив до колгоспних комор розбирати реманент та збіжжя. Отець Оверко намагався не допустити кровопролиття. Він закликав вірних розігнати СОС, але не піддавався спокусі нечистого духа.
У неділю, двадцять третього лютого, на ярмарку тільки й було розмов, як у Плужному розігнали СОЗ та повернули своїх коней і реманент. Ця новина швидко розходиться по району. Запалені плужненським успіхом, мешканці сіл району кидають розбирати насильно усуспільнений інвентар та зерно. двадцять третього лютого зерно розібрали в селах Хотень, Добрин, М'якоти. Найтрагічніше розвивалися події в М'якотах, де натовп із двохсот жінок вимагав у місцевого керівництва ключі від комори із збіжжям. У цей час в село прибула група кінних міліціонерів. Вони відкрили стрільбу, і одного із селянин було вбито. двадцять четвертого лютого повстала Велика Радогощ, Шекеринці, Коритне, Велика Гнійниця, Війтівці, Залужжя, Юсківці, Борисів. двадцять шостого лютого, як відзначав Шепетівським окружком ка пе бе у, рух за розбазарювання усуспільненого зерна охопив поголовно усі села району і перекинувся на сусідні районні округи. Загалом впродовж кількох днів у двадцяти двох селах району сільради були розгромлені і припинили свою роботу. У селах почали обирати нові ради без комуністів чи старост. Так, у селі Великі Радогощі, що налічило сотню дворів, двадцять четвертого лютого селяни розігнали сільраду із партійних активістів і обрали нове її керівництво. Головою було обрано колишню дворянку. Натовп жінок роззброїв і затримав комуніста. Одночасно були відібрані ключі від комор, і селяни почали повертати собі зерно та інвентар. Лунали заклики: «Геть радвладу! Бий комуністів! Забираємо дітей і їдемо до Польщі!» У сусідньому селі Шекеринці дійшло до збройних сутичок. Селянський натовп, озброєний кілками і вилами, оточив сільраду із вимогами повернення зерна. Жінкам вдалося витягнути одного з комуністів. Його потягнули у церкву, де разом із пійманим комсомольцем змушували молитися. Озброєний підрозділ прикордонників, який прибув на підмогу місцевому активу, відкрив вогонь. У результаті сутичок загинуло двоє жителів села. двадцять четвертого лютого начальник Шепетівського відділу ге пе у Приходько отримує із Харкова жорстокий наказ кинути в район членів партії і комсомольців у максимальній кількості.
Оточити охоплені хвилюваннями села маневровими групами Славутського та Ямпільського прикордонних загонів. Забезпечити максимальні заходи з охорони складів зерна та колективізованого майна, не допускаючи розкрадання в ніякому випадку. двадцять п'ятого лютого кілька сотень селян Великої Радогощі, Шекеринців та Козина здійснили похід до кордону, піднявши чорний прапор. Натовп підійшов до комендатури прикордонного загону, але під загрозою відкриття безпощадного вогню селяни змушені були відступити.
Це ка ка пе бе у терміново відправляє для організації придушення протестів вісімдесят п'ять відповідальних партійних функціонерів із Києва та Харкова, а також сімдесят п'ять перевірених курсантів Київської школи міліції. У Шепетівку терміново виїжджає і головний чекіст України Всеволод Балицький. Ге пе у у ніч на двадцять сьоме лютого розпочинає у Плужненському районі операцію із вилучення зачинщиків і організаторів. У першій ночі було арештовано шістдесят чотири, а до четвертого березня – сто сорок дев'ять мешканців району.
У Плужному чекісти перш за все кинулися арештовувати отця Оверка Войтка, але не застали удома. Священик та його дружина більше місяця переховувались у прихожан. Їх було заарештовано лише п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. На початку березня у більшості сіл району радянська влада була відновлена. Найдовше чинили опір села Велика Радогощ, Кур'янівка, Юсківці. Е, селянський спротив зупинив каток колективізації, але це далось дорогою ціною. В селах району було заарештовано найбільш активних учасників повстань.
Серед заарештованого активу повстання було п'ятдесят дев'ять чоловік. Найжорстокіше влада покарала священика, який наважився на відвертий спротив владному грабунку. двадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року Оверка Войка двадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцятого року Оверка Войтка було засуджено до розстрілу і невдовзі скарано. Інших учасників повстання було засуджено до різних термінів ув'язнення. Лише двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року прокуратурою Хмельницької області Оверко Войтко та інші учасники Плужненського повстання були реабілітовані.